Стали діти всі рівненько, посміхнулись гарненько. руханку ми починаємо, тож усі приготувались. Зимонька до нас прийшла, сніг пухнастий принесла. І летять, летять сніжинки, на дерева, на стежинки. У заметах сніг лежить. Під ногами він скрипить. Щоб сніжно гірку збудувати, треба спинку розім'яти. А тепер всі на санчата. В ліс поїдемо до зайчаток. Зайченята дружно грають, під ялинкою стрибають. А ось білка рудолиця потягається, не ліниться. Доки звірі наші грали, руки в нас позамерзали. Ми погріли рученята, повернулись до заняття. Молодці маля.